Вітаю! До мене було питання, як працює матриця в цифровій психології. Не плутаємо з матрицею долі, це трішечки інше. Отже, зараз я вам покажу наглядно. І так, дивіться, я наглядно покажу, як це працює. Спеціально намалювала вже, щоб це було <laughs> набагато швидше, аніж я буду розказувати це на відео. Я взяла дату народження, прописала цифри, які є в даті народження, сюди, в цю матрицю. Ви бачите, що у цієї людини є тільки три одиниці, є п'ятірка, дев'ятка і дві сімки. Отже, інших енергій немає. Яких енергій немає? Другої, третьої, четвертої, шостої, восьмої. Це означає, що для того, щоб ця людина прийшла в точку Б із точки А, їй потрібно оці енергії набути, їй потрібно або навчитися цій навичці, або потрібно її пропрацювати. Можливо, вона вже, знаєте, як енергія запущена, але вона ще не активована. Отже, про що це нам каже саме ці, ці цифри? Про те, що якщо людина поставила собі ось тут якусь мету, неважливо, чого це стосується, це стосується відносин, це стосується бізнесу, чого завгодно. Є ціль. І є ми, які знаходимося ось тут на початку нашого шляху. Отже, щоб нам прийти до дев'яточки, дев'яточка, до речі, нам каже про те, що ця людина вміє завершувати а, свої, скажімо, початкові задумки, так? Вміє досягати цілі. Але як до цього дійти, коли настільки пропусків? Цій людині потрібно навчитися розуміти, що хоче вона і що хочуть люди. Їй потрібно навчитися аналізу і системному мисленню. Їй потрібно напрацювати четвірку. Четвірка у нас відповідає за постановку цілей, за виділення пріоритетної цілі та фокусу, тримати фокус саме на цій цілі. А далі за бачення кінцевого результату, чого, в принципі, ця людина хоче, і за деталізацію процесу, як, яким чином, за рахунок яких тактичних коротких, скажімо, кроків ця людина буде приходити от сюди в свій пункт Б, який у нас ознаменований тут такою циферкою дев'ять. Отже, для того, щоб людина дійшла до своєї мети, вона не може ось так пройти. Їй потрібно пройти увесь цей шлях, розпакувати всі енергії, і тоді вона досягне своєї мети. Саме в цьому і допомагає цифрова психологія. Якщо ви хочете дізнатися, як вам досягти своєї мети, як вам прийти в бажану точку Б, пишіть мені в особисті в Директ Інстаграм, посилання всі я залишаю в описі цього відео. Дякую.